Привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Короткий любовний роман з дуже теплою назвою «Зігрій». Автор Ольга Лавін. Анотація. Аннелі. Весілля з тим, кого обрав у чоловіки мій батько, схоже на смерть. Гаррі жорстокий, цинічний, але один із найбагатіших людей країни. Але я все ще сподіваюся, що весілля і шлюбної ночі вдасться уникнути, адже у мене є чудовий план. Макс. Зйомки в черговому фільмі посварили мене з дівчиною, якій я хотів освідчитися в новорічну ніч. Оскільки вона залишилася в Нью-Йорку, а я зараз перебуваю в найказковішій новорічній країні і батьківщині Санта-Клауса. Але іноді доля підносить зовсім несподівані повороти, до яких ми виявляємося геть не готовими. В тексті «Перше кохання» новорічна історія «Несподівані почуття». Приємного прослуховування.